Вітаю вас! З вами Лідія Яківна. Любі хлопчики та дівчатка. Сідайте зручніше і слухайте уважно. Якось навесні зайчик посіяв свою улюблену моркву. Подумав, і собі буде на зиму, і з другом вуханчиком поділиться. З самого ранку до пізнього вечора він дбайливо доглядав за сходами. Вдень прополював грядку від бур'янів, поливав рослини. Ввечері приходив з городу втомлений, поспить вночі, відпочине, а вранці наступного дня знову йде на город працювати. Так і проходила доба за добою. Так що ж таке доба, діти? Це ранок, день, вечір, ніч. Та ось прийшла осінь, і зайчик зібрав урожай моркви, але став думати, як зможе поділитися морквинами із другом вуханчиком. А так як зайчик не ходив до лісової школи і не вміє рахувати, то він звернувся до нас за допомогою. Я сподіваюсь, ви залюбки допоможете йому. Давайте порахуємо морквини. Одна, дві, три, чотири. Всього 4 морквини. Зайчику можна залишити собі 3 морквини і віддати тільки одну другу вуханчику. А 3 і одна морквинка буде всього 4. А можна віддати другу 2 морквини, а в самого скільки залишиться? Вірно, теж 2, тобто однакова кількість або порівну. Дві морквинки, дві морквинки, також буде 4. А якщо зайчик собі залишить одну морквинку, а 3 віддасть вуханчику, теж буде 4. Зайчик подякував за допомогу і пішов до вуханчика. Дорогою йшов і міркував, як же краще поділитися з вуханчиком, коли в одного буде 3, а в іншого одна, або навпаки. Йому не сподобалося це, і він вирішив поділитися порівну з ним. Вуханчик був дуже задоволений гостинцем, і друзі домовилися в наступному році виростити ще більше врожаю. Дякую за увагу! До нових зустрічей!